Здравствуйте, мы очень рады приветствовать вас в нашей школе!
Бажаючих дізнатись про нову освіту зустрічають саме так. Хто знає, можливо, серед цих юнаків майбутні професіонали європейського рівня, адже вони вже зробили перший крок до навчання у Польщі.
50 на 50 з тих учнів, які чи студентів, які закінчують, лишаються жити і працювати в Європі, в Європейському Союзі, а 50 вертаються сюди. Але вони вже мають зовсім інший старт. Вони вже знають кілька європейських мов, вони вже думають як європейці. І вони вже розраховують на робочі місця набагато цікавіші, ніж би закінчили якийсь інший вуз.
До Луганська представники проєкту приїхали підготовленими. Розповідати про перевагу освіти будуть студент та викладач з України. Кажуть, діти мають добру базу, навіть кращу, ніж студенти з Польщі, але недостатньо знайомі з новаціями.
Это специализированная школа, которая готовит специалистов, в общем-то, в области логистики, транспорта и коммуникационного строительства. Мы ищем хороших технарей в первую очередь, да, то есть учеников, у которых хорошо идет математика и физика, для того, чтобы подготавливать кадры на рынок Европы, в котором сейчас, в общем-то, недостаток специалистов в этой области.
Перспектива работы в том, потому что мы имеем Шенген-зону, выезд в любую страну, практики, возможность трудоустройства.
Обмежень у кількості студентів немає. Головне, кажуть, мотивація навчання і мова, яку буде можливість підучити.
Не секрет, что многие дети в 11 классе уже сейчас хотят ехать поступать, но у них главная проблема – это знание польского языка. Там не читают на русском, на украинском, им нужно знать польский язык. И вот и мы именно и занимаемся этим. Мы будем подготавливать их к тому, чтобы они могли получить образование в Европе.
Діти слухають про Європу та кажуть, подібна перспектива зацікавлює.
Хотелось бы учиться на экономике, экономика предприятия точнее. Хотелось бы, конечно, в Польше, потому что это европейское все-таки образование. Я для этого приехал сюда, чтобы послушать.
Та кидати батьківщину одинадцятикласник не планує. Сподівається застосувати європейський досвід і на Луганщині.